Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку «Читаю оповідання про дітей». Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше клас. За столи сідаєм чемно, плине час хай не даремно. І починаємо вправами на постановку дихання та розвиток артикуляції. І перша вправа – святкові кульки. Надуваємо кульки, для цього робимо глибокий вдих носом і плавно видихаємо повітря ротом, надуваючи щоки. Наступна вправа – понюхайте квітку. Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Вправа задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт. І вже ж вам не два рочки, багато свічечок. Тому нам треба набрати якомога більше повітря, зробити глибокий вдих через ніс і намагатися задути якомога більше свічок. Наступна. Подми на гарячий чай. Уявіть, що перед вами гарячий чай. Зробіть глибокий вдих і подуйте на нього. Щоб він вистиг, треба зробити кілька разів. Ну а зараз скоромовка. Трамвай, тролейбус і метро – це наш громадський транспорт. Його ми мусимо берегти, бо пішки прийдеться йти. Тепер по рядочку. Трамвай, тролейбус і метро – це наш громадський транспорт. Його ми мусимо берегти, бо пішки прийдеться йти. Поставте, будь ласка, відео на паузу та навчіться читати цю скоромовку швидко. Ну а зараз робота зі складовими таблицями. Перші два рядочки прочитаємо разом, а далі самостійно. Аш, ша, ош, шо, уш, шу, еш, ше, іш, ші, иш, ши.
Сьогодні на уроці ми будемо розширювати уявлення про чистоту довкілля, складемо правила поведінки на вулиці, удосконалюватимемо читацькі навички, вміння відповідати на запитання за змістом прочитаного та аналізувати звуковий склад слова. Відгадай, які речі придбали в магазині. Підказка у схемах. Давайте назвемо. Що ми тут бачимо? Бачимо альбом, олівці, фарби, палітра фарб та пензлики. Усе для малювання, так? А що ж все-таки купили? Дивимося. У слові має бути два склади і м'який звук у першому складі, а починатиметься воно голосним. Відгадали? Це альбом. Дивіться. А, Л, Б, О, М. Наступне слово, що придбали? Трискладове. Перший склад складається лише з одного звука, а в другому і в третьому є м'які приголосні. То що ж це, дітки? Це олівці. О, Л, І, В, Ц, І. Чи доводилося вам з рідними ходити до магазину? Ну, впевнена, що так. А які магазини ви відвідували разом? А які покупки ви робили в цих магазинах? Поміркуй, що ти покладеш у свій кошик та поясни свій вибір. Постав відео на паузу. Ну а зараз послухайте вірш Ніни Вернигори «Моє місто».
Ніна Вернигора. Моє місто. У моєму місті всі вулиці чисті. У моєму місті сонце цілий день. І квітують клумби в росянім намисті, і співають птахи голосних пісень. У моєму місті сквери, площі, храми, у моєму місті школи й дитсадки. І найкрасивіші татусі і мами, і найвеселіші в ньому малюки. Які слова вірша свідчать про те, що автор дуже любить своє місто?
Подумайте, адже ми теж з вами любимо наше місто.
Ну а зараз вправа передбачення. Прочитаємо заголовок та зробимо передбачення за ним щодо змісту. Несправжня вулиця. Яка то несправжня? Може, якась фантастична? Така, якої не буває? Як ви гадаєте? Ну що ж, зараз вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Гарний день видався в Лесі із Дмитриком. Їхній дідусь їхав у магазин і онуків узяв із собою. Він купив їм новесенькі олівці, альбоми, ще й кульок цукерок. Повернувшись додому, Леся із Дмитриком одразу виклали перед собою віяло барвистих олівців і взялися малювати. Ось магазин із господарчими товарами. Ось жовтенький автобус, що привіз їх додому. А ось їхня вулиця, а ось і вони з дідусем. Все намалювали. Несуть покупки, їдять цукерки, і всі троє усміхаються. Гарні вийшли малюнки, що й казати. Гайда дідусеві покажемо, сказала Леся. Та дідусь якраз і сам зайшов до кімнати. Чудова робота, похвалив він. Усе схоже, тільки вулиця не наша. Чому не наша? Здивувалися діти. Бо папірців нема. Яких папірців? А тих, що ви по дорозі порозкидали, як цукерки їли. Діти перезирнулися, жартує дідусь чи сердиться. Та вони ж малюнок зіпсують, несміливо проказав Дмитрик. А вулиці не зіпсують? Насупив брови дідусь. Чи, може, думаєте, що вони її прикрасять? Насіяли сміття, тепер малюйте. Інакше намальована вулиця буде несправжньою. Це наша буде, ой, не наша буде ця вулиця. Діти наче язики поковтали. Позиркуючи одне на одного, вибралися з-за столу та побрели збирати обгортки. Ось який випадок стався в родині. А зараз вправа відкрити мікрофон. Чому дідусь, на ваш погляд, не впізнав на малюнку своєї вулиці? А які правила поведінки на вулиці порушили діти?
Запитання від Ромашки: про що йдеться у тексті, дітки? Чи задоволені були діти покупками, тими, що дідусь їм купив? Чому дідусеві не сподобалась вулиця, яку намалювали діти? Чи дійсно вулиця у цьому оповіданні була несправжньою? А якою б ви намалювали свою вулицю? Що б ви зробили, аби ваша вулиця була найкращою у місті? Ну що ж, підготуємося читати цей текст самостійно. Готові? Леся похвалив, усміхаються, жовтенький, гарно, малюнки, цукерки, дідусь, господарчі. Ось які слова зустрічатимуться вам у тексті. А зараз почитайте, будь ласка, текст на сторінці 98, 99 вашого букварика із мамою ланцюжком. Вправа продовжте речення. Гарний день видався для кого? Дідусь купив онукам що? Якщо забули, пошукайте це речення в тексті та продовжіть його. Повернувшись додому, Леся з Дмитриком узялися малювати що? Чудова робота, похвалив дідусь, тільки вулиця чия? Як гадаєте, від кого залежить чистота вашої вулиці? Від її мешканців, правильно? Ну а зараз давайте складемо правила поведінки на вулиці. Перше правило, яке діти й порушили. Ніколи не сміти на вулиці. Папірці викидай у зазначеному місці. Є для сміття спеціальні урни, так? Не псуй дерева, квіти. Не дражни на вулиці тварин. Ніколи не переходь дорогу на червоне світло, навіть коли поблизу немає машин. Краще переходити дорогу в спеціальних місцях для переходу. Так безпечніше.
Якщо тобі потрібно перейти дорогу, а в тому місці немає світлофора, то уважно подивись в обидві сторони, щоб упевнитись, що поблизу немає машин, а тільки потім вже переходь. Грайся тільки на ігровому майданчику. Не вискакуй на проїжджу частину з м'ячем чи іграшкою. Ти ризикуєш не побачити машину і потрапити під її колеса. Не катайся на велосипеді проїжджою частиною вулиці. Це дуже-дуже небезпечно. Ну а зараз гра конструктори або склади слова. З букв слова містечко утворіть нові слова. Бачимо вже відразу міст, місто, тісто, міст, сік, кіт і сім, меч, місто, чітко. Продовжіть, будь ласка, цей ряд слів, які утворені зі слова містечко, та напишіть його у коментарях. Ну а зараз оберіть, будь ласка, емоцію, з яким настроєм ви завершуєте цей урок. Почнемо разом фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!